Погнали розпаковочку. Так, раз. Раз. Так, раз, раз. Є таке діло. Ми вже, бачите, як з цим, з підсвіткою, як професійні блогери, влупашив фонарика Дніпро-М. Хай світи мене підсвічує, бо у нас тут темно, треба щось придумати, до речі, світлом. Бо темновато. Так, дивіться. Та-да-да-дам. Подаруночки, дякую. Знаю цього чоловіка, бо вже три рази з ним вже, ну, на созвоні вже були. Переселенець, так що просив розпаковку, будь ласка. Так, дивимося. Тут і, тут і смайлики, коротше, і все. Вид товару, мідь, латунь, свинець, олово, радіатор, вагу не знаю. Прошу відео, дякую. І два смайла. Хоп, смайли наша тема. Є. Так. Та-да-да-дам. Спаковано, звісно, хорошо. Тако покажи сірі зверху. Хоп, є таке. Тепер жми паузу, будемо помаленьку зараз по кучках переважимо і покажемо. Так, є в нас латунька, подивіться, на шістсот гривень рівно. Це відібрали желізо. Так, шістсот гривень є. Ось латунька. Тепер дивіться, попався ось такий кругляк. Я такий малий кругляк взагалі не купую. Я його беру як в латунь просто. Бо він не ходовий, він... У нас воно його кілограм сто тридцять, може комусь треба на продаж, будь ласка. Но цьому чоловіку я порахую по двісті гривень кілограм. І цей круглячок на сто вісімдесят чотири гривні. Зараз ми це все будемо записувати. Но поки що трошки покажемо товар. Є латунний радіатор, є алюміній технічний по шістдесят гривень кілограм, є звичайний алюміній ми відібрали. Тепер що є? Є свинець, я так розумію, зараз ми це все подивимося. І якісь припої. Зараз теж будемо це все дивитися. Ось припой, олово, можливо, ну, це може бути щось. Це припої. Зараз ми будемо стріляти це все і дивитися. Жми паузу. Летимо, коротше, дивіться. Радіатор на чотириста шість гривень. Радіатор є на чотириста шість. Є. Тепер дивіться, мідяха на п'ятсот дев'яносто сім, на шістсот. Сірий, давай ще тоді такого, знаєш як? Ні, давай паузу я все-таки запишу. три кілограми алюмінія, но є, дивіться, ось таке, таке ми беремо в половину взагалі. Ну цього чоловіка, я, ну, там його трошки, мені воно не зіграє ролі, то вже зважимо так, як є. Це на сто чотирнадцять гривень є. А алюміній, це що по шістдесят гривень ми відібрали, на двадцять дев'ять гривень. А зараз буде саме цікаво, ми це все запишемо і візьмемо прибор і будемо стріляти припої. Так що так, друзі, пауза. Без Дніпро-М. Без Дніпро-М ні туди, ні сюди, треба зачухувати. Ага. Ага.
Ну, погнали, друзі, дивіться. Беремо пруток. Так. Дивіться, щас раз. Поставив. Почали аналіз. Так. Це буде, не, ну, сороковий, напевно. Десь у другому місці чуть-чуть. Так, дивимось. Да, бачите, в другому місці стрільно, це, це сороковий припой. Це є. Так, тепер тут, де зачухав. Через що треба за, зачухувати, якщо, щоб людину не обманути, бо воно може занизити. А коли зачухав, воно вже тоді добре показує. Через то хтось каже, не треба зачухувати. Ну, якщо потім наживитися на цьому, то не треба. А якщо правильний аналіз зробити, ну ось двадцять три, бачите, олово. Давайте в іншому місці стрельнемо. Ну, це вже буде тридцятий, я так думаю. Да, бачите, в другому місці стрельнули тридцятий. Є. Тепер давайте ось цей квадратик. Так, ось я зачухував, я так оставлю. І дивіться, хлопці, колеги, які покупляли прибори, дивлюся, ви отак стріляєте. Ну, е, воно може накопичуватися і там ви можете прожити нічого не бути. Но це все-таки флюоресцентно-рентгенне якесь там рентгенне випромінювання. Тобто воно дає. Тобто, ну, ви в руках не стріляєте. Це, ну, для вас підсказка. Ми, е, ну, я не скажу, ми конкуренти, ми колеги. Треба підказувати. Це, ну, серйозна штука і, ну, знаєте, хтось курить все життя і нічого йому нема, а хтось пару років вже там рак легень. Да, це теж тридцятий припой. Так, це ми постріляли. Є. То тепер дивіться, давайте що застрельну, це свинець, я вже по ньому видно, Сергій, покажи. Тут зачухувати не буду, бо чистий свинець, там похибка якась, покажи, Сергій, сам результат. Ну і Сергій, дивися, що тут, тут зачищати не будемо, плюмбум дев'яносто два, бачите, дев'яносто сім, уточнило, дев'яносто сім. Це все свинець, по ньому, ну давай ще цього стрельнемо. Плюмбум дев'яносто шість. Коротше, все, друзі, зараз жми паузу, підсчитуємо все. На дві тисячі сто сімдесят чотири гривні. Нормально, правда? Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.